Близько 3:30 16 травня росіяни атакували Україну з північного, південного та східного напрямків 18 ракетами різних типів повітряного, морського та наземного базування. З 6 літаків Міг-31К було випущено 6 аеробалістичних ракет «Кинджал», 9 крилатих ракет «Калібр» та 3 ракети наземного базування С-400 та «Іскандер-М». Усі 18 ракет знищено силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України. Крім того, у ніч на 16 травня противник атакував ударними дронами «Шахід», а також проводив повітряну розвідку трьома безпілотниками оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Ракетна атака Росії на Київ у ніч на 16 травня була винятковою за своєю щільністю. Про це заявив начальник Київської обласної військової адміністрації Сергій Попко. Він наголосив, що з початку травня це вже восьма повітряна атака на Київ. Цього разу ворог здійснив комплексну атаку з різних напрямів одночасно із застосуванням БПЛА, крилатих ракет та, ймовірно, ракет балістичного типу. Вона була винятковою за своєю щільністю. Максимальна кількість атакуючих ракет за найкоротший проміжок часу, йдеться у повідомленні голови Київської ОВА. У ніч проти 16 травня значна кількість блогерів допомогли ворогу, викладаючи до соцмереж фото та відео польотів ракет на Київ та роботи української ППО. Особливий резонанс викликало в інстаграм відео колишньої дружини засудженого за постачання кокаїну для української еліти Юрія Чернецького Інни Воронової. На відео видно роботу ППО, а кількість підписників блогерки сягає 117 тисяч. Пізніше відповідне відео жінка просто видалила. Щоправда, воно вже встигло розлетітися соціальними мережами, а під постами Воронової з'явились коментарі невдоволених українців. Також обурення викликали сторіз відомої української ведучої та акторки Ксенії Мішиної, яка вирішила похизуватись роботою українських захисників і одночасно розповісти усім своїм підписникам, в тому числі й росіянам, як відпрацьовує українська оборона. Після невдоволення українців Мішина написала в сторіс, що конкретну місцевість вона не повідомляла, як і те, де саме живе, а потім обмежила доступ до своєї сторінки. Кількість фоловерів акторки – 892 тисячі осіб. Відео із роботою української ППО одразу з'явилось і в російських пабліках. Загалом користувачі нарахували близько 50 осіб, які попри попередження виклали світлини та поширювали відео роботи ППО до соціальних мереж. Окрім цього, телеграм-канали відмітили, що в Україні досі працюють камери з онлайн-трансляцією на Ютубі. Відповідно, інформацією з них може скористатись для полювання ворог на українську ППО. Поки гурт «TVORCHI» представляв Україну на Євробаченні, росіяни двічі атакували батьківщину виконавців Тернопіль. Музиканти відреагували на атаку, вони показали у прямому ефірі табличку з надписом «Тернопіль». У Міністерстві оборони Росії поділились, чому російські ракети атакували місто.
Збройними силами Російської Федерації в районах населених пунктів Тернопіль, а також Петропавлівка Дніпропетровської області завдано удару високоточною зброєю великої дальності повітряного та морського базування за пунктами дислокації підрозділів ЗСУ та місцями зберігання боєприпасів, озброєння та військової техніки, що надійшли із західних країн, йдеться у повідомленні російського відомства. При цьому у Міноборони РФ заявляють, що мета удару досягнута, усі об'єкти вражені. Російські війська двічі атакували Тернопіль. Вперше пізно ввечері 13 травня влада повідомила про влучання у складські приміщення. Були травмовані двоє людей. Вони отримали осколкові поранення та опіки. Вранці 14 травня місто повторно атакували. В результаті вибухів, ймовірно, від уламків ракет були пошкоджені цивільні будівлі та автомобілі. Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак на військовому летовищі у Варшавському аеропорту Окенце повідомив про прибуття в країну перших установок «Хаймарс». Перші американські пускові установки «Хаймарс» вже в Польщі. Вони надійдуть до 16-ї механізованої дивізії. Я також оптимістично налаштований щодо наступного контракту на ці пускові установки. Я провів переговори з виробником і міністром оборони США, заявив Маріуш Блащак. Міністр нагадав, що незабаром у Торуні буде створена Академія «Хаймарс», яка навчатиме солдатів експлуатації пускових установок, а також займатиметься логістикою та обслуговуванням цього обладнання. Угорщина заявила про підтримку мирного плану Китаю щодо України. Про це заявив глава МЗС Угорщини Петер Сіярто під час візиту до Китаю. У світі, а особливо в трансатлантичному світі, риторика війни є надзвичайно гучною. Ми повинні постійно посилювати голос табору миру, щоби чітко дати зрозуміти, що світова більшість справді виступає за мир, і Китай безумовно відіграє ключову роль у посиленні голосу табору миру. За словами дипломата, Угорщина готова співпрацювати з Китаєм, аби наблизити мирні переговори РФ та України. Тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн висловилась за те, щоб відправною точкою зусиль для припинення російсько-української війни була саме запропонована Києвом формула миру. Заява Урсули фон дер Ляєн співпала у часі з поїздкою топ-представника Китаю до кількох європейських столиць, метою яких Пекін називає політичне врегулювання війни в Україні. Нічого про Україну без України. Ніколи не можна забувати, що це Україна зазнала брутального вторгнення. Тож це вона має закладати основоположні принципи для справедливого миру, зауважила президентка Єврокомісії. У Гаазі з'явиться спеціальний реєстр руйнувань, завданих Україні під час розв'язаної РФ повномасштабної війни. Це підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на прес-конференції у Брюсселі. Вона зазначила, що РФ має заплатити за руйнування під час війни, і створення реєстру стане першим кроком на цьому шляху. Відповідне рішення планують затвердити на саміті Ради Європи. У Рейк'явіку ми обговоримо, як притягнути РФ до відповідальності. Я підтримую створення трибуналу, щоб привести російські злочини агресії до суду. Ми також вирішимо щодо створення в Гаазі реєстру руйнувань. Це буде перший крок, але дуже хороший у напрямі російської компенсації, наголосила фон дер Ляєн. Нагадаю, наприкінці квітня генеральний секретар Європи Марія Пейчинович-Бурич заявила, що в травні буде створено міжнародний реєстр збитків, завданих Україні Росією. Штаб-квартира нової інституції розташовуватиметься у Гаазі з філіалом у Києві. Крім того, Україна та Нідерланди домовились, що в Гаазі має бути розміщений спецтрибунал щодо злочину агресії Російської Федерації. В Брянской области 13 мая разбилась авиагруппа из двух вертолетов Ми-8 и истребителей Су-34 и Су-35. Впрочем, власти региона официально признали падение лишь одного вертолета. Сегодня в Клинцах произошло крушение вертолета. В результате происшествия среди гражданских есть один пострадавший – женщина. В настоящее время она доставлена в районную больницу. Ей оказывается вся необходимая медицинская помощь. Повреждено 5 домовладений. Комиссия по оценке ущерба приступила к работе. На месте работают оперативные службы, сообщил губернатор Брянской области Александр Богомаз. По предварительным данным, уничтоженные борта входили в одну авиагруппу. Истребители должны были нанести ракетно-бомбовый удар по целям на территории Черниговской области, а вертолеты подстраховать их. В частности, Ми-8 должны были подобрать экипажи истребителей, если их вдруг собьют. Российские истребители и вертолеты могли быть сбиты практически одновременно у границы Украины. Их экипажи погибли. Телеграм-канал «База» отмечает, что в результате падения 4 бортов погибли 9 человек. 3 члена экипажа Ми-8 в городе Клинце, 3 члена экипажа Ми-8, упавшего в Унецком районе, 2 пилота Су-34 погибли в поселке Нижнее, в поселке Сурецкий Муравей погиб пилот Су-35. Тем временем украинские власти заявили о непричастности Украины к крушению авиатехники в Брянске. К падению двух военных самолетов и по меньшей мере двух вертолетов оккупантов в Брянской области причастно российское ПВО, заявил спикер воздушных сил Вооруженных сил Украины Юрий Игнат. Также в Джанкойском районе Крыма упал вертолет Ми-28 во время учебно-тренировочного полета. Оба летчика погибли. Об этом заявили в Минобороны России. Летать в России становится все более опасно. Причина – дефицит запчастей из-за санкций. Авиакомпания «Аэрофлот» в марте 2022 года направила всем старшим бортпроводникам письмо, в котором им было поручено все замечания по поводу оборудования салона вносить в бортовой журнал лишь по согласованию с командиром воздушного судна, говорится в расследовании проекта. Копия письма есть в распоряжении издания, его подлинность подтвердили трое бывших сотрудников компании. На первый взгляд мелкое изменение в действительности может грозить огромными проблемами. До вторжения России в Украину старшие бортпроводники записывали все дефекты в журнал и только ставили командира судна перед фактом. Когда начались проблемы с полетами и перебои с поставками запчастей, поступил негласный указ. Это была массовая рассылка всем старшим бортпроводникам, которая гласила, что любую поломку, с которой вы столкнетесь за время рейса, вы в CLB, бортовой журнал Cabin Logbook, не вносите, а устно говорите, что и где не так. Соответственно, если запчасти нет, и чтобы борт на бетон не сажать, самолет мог улететь с неисправностью, в том числе достаточно серьезно, рассказал бывший бортпроводник, проработавший в Аэрофлоте более 10 лет.
Помимо этого, в российских авиакомпаниях возросло число опасных инцидентов, а каждый десятый самолет в РФ не взлетал более 3 месяцев. Это связано с сокращением рейсов, поломками, ожиданиями запчастей или борт сам разбирают на запчасти. Также сейчас лайнеры обслуживают в Иране, а Иран считается худшей страной по авиабезопасности на Ближнем Востоке. Президент России Владимир Путин подписал указ, позволяющий иностранным гражданам, заключившим в период проведения так называемой СВО контракты на прохождение военной службы в вооруженных силах Российской Федерации, получить российское гражданство в упрощенном виде. Контракт должен быть заключен сроком на один год. На упрощенное получение гражданства также могут претендовать супруги, дети и родители тех иностранных граждан, которые согласятся проходить службу в вооруженных силах Российской Федерации. Указ подписан 15 мая и вступает в действие с момента подписания. Ранее же британская разведка сообщала, что Россия нашла способ отсрочить новую волну мобилизации за счет рабочих мигрантов из Центральной Азии. Вербовка мигрантов является частью попытки Минобороны РФ выполнить поставленную задачу по привлечению 400 тысяч добровольцев для боевых действий в Украине. Власти РФ почти наверняка стремятся как можно дольше отсрочить любую новую открытую обязательную мобилизацию, чтобы свести к минимуму внутреннее инакомыслие, сделали вывод в британской разведке. В школах Брянской области Российской Федерации, которая граничит с Украиной, отменили торжественные линейки на последний звонок 23 мая. В частности, последние звонки отменили в школах, расположенных в 15 километрах от украинской границы. Вне приграничных районах области праздничные линейки должны состояться, но количество школьников на мероприятии ограничено, не более 300 человек. Последние звонки и выпускные в школах Шебекина, конечно, очно проводить нельзя. Родители должны принять решение. Если нужно, окажем помощь и предоставим автобусы, вывезем в безопасное место. В школы, в ДК Белгородской области. У нас их достаточно. Поможем организовать самое торжественное вручение аттестатов и последний звонок. Самое торжественное проведение выпускного, но только на безопасном расстоянии от границы, сообщил губернатор Белгородской области Вячеслав Гладков.